Трохи не розрахували витрати?
Допоможемо.
Кредиткаса. Найкраще попереду.
І в цій годині от давайте почнемо з того, з того питання, яке насправді дуже багатьох непокоїть і навіть викликає деякі дискусії. Чому Україна досі не отримала допомоги від США за процедурою ленд-лізу? Мовляв, коли ж нарешті запрацює той самий ленд-ліз і чому він досі не працює? Або гарячі голови вже звинувачують американського президента Джо Байдена, що, мовляв, от він а, свідомо і спеціально гальмує ленд-ліз, аби не надавати Україні ту саму допомогу. Так от сьогодні в ем зе ес України а, пояснили, чому саме так відбувається і чому насправді це добре на даному етапі для нас із вами. Так от, американська програма широкомасштабного постачання військової допомоги «Ленд-ліз» передбачає відшкодування з боку України. І от в зв'язку з цим США наразі роблять усе можливе, аби допомагати нашій країні на безоплатній основі. От про це сьогодні розповів речник ем зе ес Олег Ніколенко. І отут варто так зупинитися докладніше, в чому взагалі суть ленд-лізу. Ця програма полягає в можливості передачі США наявних у неї оборонних виробів Україні в оренду чи надання на умовах лізингу. З одного боку, плюсами цього інструменту, тобто ленд-лізу, є швидкісне ухвалення рішень адміністрацією президента США за спрощеною процедурою. Тобто Джо Байдену не треба просити у когось дозволу, зокрема у Конгресу. А це уникнення бюрократії. Знову ж таки, не треба проходити кілька кіл узгодження, а адміністрація Байдена може сама одразу це вирішувати. Ну і це уникнення голосувань щодо кожного окремого пакету допомоги в Конгресі США. А також ленд-ліз має і один дуже важливий і значущий мінус. Поставки напряму залежать від фінансових можливостей України. І отут наведу цитату Олега Ніколенка. Він каже наступне. Наші американські партнери усвідомлюють, що українці сьогодні платять найвищу ціну, боронячи не лише свою свободу, але й безпеку всієї Європи. Недостатність допомоги Україні чи її неефективність матиме фатальні наслідки для всього вільного демократичного світу. І наразі Сполучені Штати Америки віддають все ж таки перевагу не ленд-лізу, а допомозі Збройним силам України за рахунок коштів свого власного федерального бюджету. Відповідно до закону про додаткові асигнування на підтримку України, наша країна отримує безпекову та оборонну допомогу за трьома ключовими програмами. Це ініціатива сприяння безпеці України, це зовнішнє військове фінансування і це поповнення запасів зброї США. Тобто вони з нього беруть а, з цих запасів зброї і передають Україні, а потім вже свої запаси поновлюють а, новими контрактами Зокрема, і тими, які, от, наприклад, закладено в оборонний бюджет, бюджет США, який було ухвалено напередодні, в який, до слова, включено так само ще один пакет допомоги Україні на вісімсот мільйонів доларів. А, ну і, зокрема, тут знову ж таки зацитую речника ем зе ес. Взаємодія за цими програмами відбувається на безоплатній основі і, на відміну від програми Ленд-Лізу, не передбачає відшкодування з боку України вартості наданих озброєнь, військової техніки та боєприпасів. А так само США були ініціаторами створення контактної групи з оборони України, в роботі якої нині беруть участь п'ятдесят країн, яку ми називаємо форматом Рамштайн. І завдяки дипломатичним зусиллям та ролі США Україна отримала від членів НАТО і інших партнерів зброї вартістю сорок мільярдів доларів. І, зокрема, Штати зі свого боку виділили трохи більше дев'ятнадцяти мільярдів доларів з усієї суми. А сьогодні ем зе ес України на чолі з міністром Дмитром Кулебою в співпраці з іншими причетними державними органами зосереджені насамперед на залученні з боку провідних союзників і партнерів України додаткових ресурсів для створення повітряного щита в українському небі. Насамперед це протиракетні та протиповітряні системи. Відповідно, навіть ті системи «Петріот» від Сполучених Штатів Америки і системи «Мамба» від Франції та Італії, про які зараз ведуться переговори, вони надаватимуться на безоплатній основі. Тобто не у форматі ленд-лізу, а саме у форматі оцих програм, які були розроблені, розроблені на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому, як то кажуть, зраду тут шукати не варто.